Це Антоніо Страдіварі на його честь назвали Скрипку. А це Вадим Тітушко. На його честь назвали цілий рух молодих спортсменів. І не тільки. Один з найпопулярніших людей країни. На телебаченні та в народі його згадують частіше ніж президента чи попзірок. Після цих фото прізвище Вадима припинило належати тільки йому. Термін тітушки став надбанням всіх, кому потрібно коротко і хльостко описати найнятого на мітинг вуличного бійця спортсмена. Він ховався від телекамер багато місяців, але нам таки вдалося з ним зустрітися. Чим живе молодий спортсмен, та як тітушко ставиться до тітушок? Далі, ексклюзивна сповідь в програмі. Гроші Все, ж білонські приколи. У мене просто чесно, свої діла просто маленькі У мене полчаса, час максимум я висвалювати. Сам того не бажаючи він створив прецедент. Після Потім я дуже емоційно потух вперше в історії України під мовчазні погляди міліції, спортсмени не ховаючись, напали на журналістів. Табу було порушено. Тепер побитий чи навіть підстрелений у всіх норчах журналіст нова реалія. Про нещасливе 18 травня, на якому дебютував у пресі. Згадує Вадим неохоче. Ну, Мені товариш, на наприміна там постоять, що то там от, е, заробити. Там. А сколько платіє? 250, отак за так оплатили. Через мить Вадим Тітушко робить сенсаційну заяву. Чесно, я б виїхав би, підтримати просто людей, да, так, без провокацій, без нічого. Євромайдан. Да. Я б підтримав би Євромайдан. На євромайдані все, що пов'язано з терміном тітушки, вважають ворожим. Ми беремося зламати цей стереотип з несподіваного боку. Біркут сьогодні ну в прямому смісі слова, займається безпреділом. Виявляється, поки майданом водять титушок з зеленкою на лобі, їх прообраз не проти підтримати європейські потуги народу. Міша Гаврилюк, да, от этот казака, ко якого розділили на майдані. Ну дійсно не можна до такого рівня, як би взагалі, ну. Поніжай чоловіка запускати ніже плінтуса згідно мирової угоди, Вадиму два роки заборонено брати участь у будь-яких політичних акціях чи мітингах. Тому на майдани країни йому зась. Я своє слово останній день держу. Я тут в білої церкви. Проте символічно підтримати людей, що мерзнуть на обидвох майданах, не відмовляється. Він каже, образ, який йому нав'язують, неправдивий. Він адекватний хлопець, який свого часу помилився. Непосильна слава зіпсувала йому життя. Я давав свій паспорт жінці в банку, і звісно... Она очень сильно напугалась в том плане, как бы увидела фамилию. А что шестой вот этой журналистской Это был связи фурор, как ты сказал, прожил. Когда узнали, что ты станешь журналистом. Да я понял, ну это самое. Как бы поступило предложение. от очень хорошего человека. Предложили быть телеведущим, как бы сразу в двух направлениях. Проте чи ставати в кадр у якості журналіста ще не визначився. Він впевнений, ніяк не може бути прототипом сучасних тітушок. Проте, вплинути вже ні на що не може. Давай, даже вот если это пошло уже от моей фамилии, давайте будем немножко по-другому с вами говорить. Титушка это безбашенный такой вот человек, да, вот неровновешенный. Нет, ну это неправильно на самом деле. Головною умовою інтерв'ю було розповісти по телебаченню про хворобу його близького друга. Мой товариш, і просто хороший душі чоловік, е, захворів лейкемією. У нього рак крові. Да, зовут его Яшан Артем Александрович, 93 го года рождения, кандидат в мастера спорта. Ми виконуємо обіцянку та даємо реквізити рахунку, на які небайдужі змогли б перерахувати гроші на лікування. У тебе сигнал от от відсьо твої друзі? Ну, знайомі люди. Так, ми можемо. Твої друзі? На ви, ну. на я ромайдану. Снімай мене. Ми вирішуємо розвести символічний знак примирення тим, хто потребує тепла та порозуміння. А чому чому Навіть зайти на антимайдан неможливо, попри те, що він заявлений як акція людей, які вільно висловлюють свою думку. Так це, це дрова від подарунок від Вам води подарунок? А провокаційні дрова? Ну це щось нове. Так а чому я не можу пройти? Це ж звичайний Не Нечуване ноу-хау, у кожного мітингаря своя перепустка. Так що, уберете подарок? Неподалік біля вогнища гріються міліціонери. Може їм наша посилка припаде до душі. Товариші міліціонери. Можна вам передати дрова. Ми принесли дров. У нас є, спасибо. Це подарок від Вадима Титушка, він тільки що сам нарубив. Для... Хотів допомогти, щоб люди согревались на Майдане. Виявляється, у коменданта антимайдану є улюблені телеканали, та ті, які йому не подобаються. І ми хотіли просто передати символічно. Ми ходимо по майдану і хочемо передати. Я хочу. Так передайте туди, на Майдан. Ми туди теж понесемо. Ми даримо ці дрова. Туди. Спробуємо перевірити, чи приймуть наш подарунок на Євромайдані. А от на Євромайдан, здається, впускають всіх. Тут жодних перепусток не треба. Цим хлопцям додаткове тепло не завадить. Це точно. Це подарунок. Подарунок від Вадима тітушка Тепло. Це подарунок від Вадіка Румина. Спочатку дехто дуже дивується. Так. Проте згодом здивування минає. Час та спільна біда об'єднує. Навіть здавалося б непримиренних опонентів. Це добре, він Так, ми, ми його прощаємо. Тут біля ватри три різні покоління. Хтось з них приїхав на Іномарці, а хтось добрався на метро. Вони об'єдналися через спільну ідею. Здається, подарунок Вадима тут прийняли, принаймні біля цього вогнища його простили. Приклад Вадіка Тітушко унікальний, адже научно демонструє. Навіть ідейні вороги можуть примиритися. Головне знайти в собі сили визнати власні помилки і при цьому не втратити гідність. Зберегти її, незважаючи на кольор прапора, який майоріє над головою.